Вітаю вас, учні! Продовжуємо роботу над проєктом «Декор для інтер'єру». Рамка для фото. Перейдемо до нашого проєкту та оберемо урок. Номер 4. Тема нашого уроку – технологічний процес приклеювання яєчної шкаралупи на основу. Давайте налаштуємося із вами на урок. Оберіть колір настрою, тобто той колір, який вам подобається із запропонованих. Запам'ятайте номер. А тепер, згідно свого номеру, прочитайте та визначте самостійно, що означає для вас даний колір. Давайте пригадаємо попередній урок, тобто теми з попередніх уроків, і виконаємо інтерактивну вправу. Перейдіть, натиснувши на малюнок, якщо працюєте із сайту, або за QR-кодом. Завдання на четвертий урок – приклеїти яєчну шкаралупу на основу рамки. Давайте із вами пригадаємо та проаналізуємо види з'єднань. І поговоримо про рознімні та нерознімні. Як ви вже пам'ятаєте з попередніх уроків, за допомогою шурупів, саморізів та болтів ми виконуємо рознімні з'єднання, а нерознімні за допомогою цвяхів, заклепок, зварювання, клею чи ниток. Особливі види клейового з'єднання використовують під час виготовлення швейних виробів або аплікацій із текстильних матеріалів. Ці клеї виглядають як клейові стрічки чи павутинки. Клейових якостей також вони набувають під час нагрівання праскою. А ми з вами сьогодні поговоримо за один із найбільш доступних та простих видів нерознімного з'єднання деталей – це склеювання. Власне, для склеювання різних матеріалів використовують різні види клеїв. Термосиліконовий клей, який зазвичай називають клей-пістолет, є одним із найзручніших з'єднувальних засобів. Його головна перевага – здатність миттєво застигати та висока міцність з'єднання. Крім того, склеювання майже непомітні. Але для нашої роботи ще буде один за основу клей – це клей ПВА, який ми будемо приклеювати нашу шкаралупу до основи. Давайте визначимо критерії оцінювання за практичну роботу на уроці. Перший критерій – це шкаралупа приклеєна правильно, шматочки окремо, один від одного оцінюється у 9 балів, охайність роботи оцінюється у 2 бали та, звичайно, активність на уроці в 1 бал.
Давайте пригадаємо правила безпеки життєдіяльності при користуванні клеєм та ножицями. Клей, ми говоримо за клей ПВА, треба наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити. Переглянути відеоролик ви можете за QR-кодом саме про ножиці. Для роботи практично нам будуть необхідні такі матеріали та інструменти, як деталі рамки, яєчна шкаралупа, клей ПВА, пензлик та зубочистка. Послідовність виконання роботи ми виконуємо з вами такими діями. За відео майстер-класом від 4:43 хвилини до 7:37 хвилини виконайте поступові ось такі дії. Приклеюйте яєчну шкаралупу на верхню деталь рамки і клей наносіть, наголошую, трохи на окремі ділянки, щоб не підсихав. Для зручності розтріскування яєчної шкаралупи користуйтесь зубочисткою, показано у відео. На цьому етапі ви можете увімкнути музику для фону, для того, щоб робота проходила якісніше. Давайте під час практичної роботи також виконаємо хвилину відпочинки на наступних далі слайдах. Ось так буде виглядати наш технологічний процес. Ви бачите його у малюнках, поступово зроблений. Зупиніть відео, перейдіть за QR-кодом та відпочиньте. Не забуваємо з вами про технологічну документацію у зошиті чи друкованому шаблоні. Напишіть ті етапи, які ви виконали на сьогоднішньому уроці. Давайте підсумуємо наш урок та дамо відповіді на запитання. Перейдіть за посиланням, що вказано для того, щоб слова з'явилися у вас інтерактивні, або за QR-кодом ось тут на слайді. Оцініть також свою практичну діяльність за критеріями, поданими раніше, та виставте свою оцінку. А також оцініть свою діяльність на уроці. Для цього пропоную перейти на презентацію «День-ніч», перетягнути стрілку на день, якщо все зрозуміли, або на ніч, якщо потрібна допомога. Наш урок завершено, і на наступний урок вам треба підготувати такі матеріали та інструменти. Верхня деталь рамки, серветки для декупажу, клей ПВА, пензлик та ножиці. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.